Карніз UNO. Давайте поговоримо про нього. В цьому випадку у нас карніз UNO від краю до краю. Ми відступили для батареї оцю відстань двадцять сім сантиметрів. Це однорядний карніз, який, в принципі, можете вішати або тюль, або штору. Саме ідеальний варіант, який, в принципі, є. Одна полосочка з бігунками на підшипниках. Можна від краю до краю. Другий варіант у нас виходить, ми можемо зробити від краю і обірвати його саме в тому місці. Наприклад, як тут у нас тумбочка. І виходить, ми обірвали на середині самої стелі. Ще раз, однорядний карніз, карніз UNO.